Так, мої любі, якщо ви вже встигли замерзнути і ви в пошуку е, класних тепленьких штанішок, то я буду пропонувати вашій увазі ось такі брючки, завужені донизу, е, така собі моделька бананів, ідеально сидять на дуже високій посадці, без зайвих оцих от складочок на талії. Взагалі вони не мають паска відстроченого, мають лише пасок на, шльо-, на шлівочках, е, ремінчик входить в комплект. Е, маю їх у сорок другому розмірі, е, це є есочка, е, в такому от кемел кольорі і в красивенному ікс есочці, е, це коричневий, темний, глибокий коричневий колір. І ще є дві пари в S сорок другому і в сорок четвертому це є М-ка. Е, розміра звичайні, звичайна ікс ес, звичайна S і звичайна ікс ес, які відповідають стандартній розмірній сітці. Вони всі йдуть з кашеміру, м'ягесенькі, теплесенькі, класні, дуже класно сідають з функціональними карманчиками і ззаді, і спереді. Можна носити пасочок, можна не носити, якщо ви щось не надягаєте наверх, можна його зняти. Чекаю ось цих чотири пари, це все, що залишилося від колекції. Правдиво, це дуже хітопова моделька, тому ціна їх тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Е, сайт у нас працює, нова почта теж працює, не дивлячись на те, що шоурум у нас е, без світла, ми даємо собі раду і вам рекомендую, рекомендую, шануйтеся, бо ви того варті.